В психологині Івани Гочак сьогодні перший робочий день. Вона готується приймати пацієнтів та надавати індивідуальні консультації.
Ми старалися, щоб, звичайно, коли людина щоб зайшла, та вона саме найперше це відчула захист і переключилася, переключилася, розвантажилася, наповнилася такими позитивними емоціями.
Її кабінет розташований у новому соціальному центрі, що перебуває під опікою Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Його відкрили та освятили третього серпня.
Цей центр за допомогою наших міжнародних партнерів ми е, споруджували два з половиною роки, але деякий термін, коли почалася війна, ми його зупинили, тому що не знали, що далі буде. Ми хочемо, щоб це приміщення було відкрите не тільки до тих, хто потребує допомоги, але також до тих, хто має можливість поділитися цією допомогою з іншими.
На першому поверсі для відвідувачів та пацієнтів центру працюватиме соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. На другому – медичний центр.
Додаткова така послуга для наших пацієнтів: можна буде отримувати, отримати допомогу психолога, логопеда діткам. Також є реабілітаційний центр для діток до вісімнадцяти років, які мають відхилення в розвитку нервової системи, фізичні різні порушення.
Окрім того, в приміщенні діятиме соціальний хаб. Тут допомагатимуть людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто цього потребує. А от поверхом вище працівники «Карітасу» вирішили розмістити хостел на п'ять кімнат. Проживатимуть тут сім'ї з дітьми з інвалідністю, які прибудуть на реабілітацію.
В кожній кімнаті в нас є бойлер, є кондиціонери, є холодильники, є чайники. Кімнати забезпечені абсолютно всім для тимчасового проживання.
Нове приміщення повністю адаптоване для людей з інвалідністю. Написи шрифтом Брайля, встановлені спеціальні кнопки виклику, поручні та ліфти.
Він особливий в тому, що він, власне, вже придуманий для тої діяльності, яка тут буде відбуватися. Та, ну, бо в інших випадках часом ми могли перебрати якийсь будинок і його треба пристосовувати. А тут воно було вже придумано з самого початку, що тут буде відбуватися.
Буде працювати близько ста людей і щороку зможе проходити той чи інший курс реабілітації понад п'ятсот людей. Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію.
Працюватиме новий соціальний центр за адресою вулиця Зарічанська, десять дріб три. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.